Згадували про бої за Тернопіль.
Е, ну, наскільки я так орієнтую, ну, орієнтуюсь і чув, була колись така брошурка, десь вона в мене є, але я її не можу знайти, що сюди прийшли в березні місяці із сторони Збаража. От. Тут зразу, значить, вони окупалися в парку, попри парк, Татарська, і туди Польова, значить, оце туди Біла, Чистилів, вони не, не, значить, зразу з тої сторони брали. От. І бої йшли протягом оцих всіх, ну, скільки, ну, десь шістдесят, може більше. Ні, шістдесят ні. Бо вони четвертого, десь четвертого, п'ятого березня зайшли в Тернопіль, ну, а маєте п'ятнадцятого вони вже Тернопіль був звільнений. От. Ну, то за оцей час, отут, значить так, е, літаки німецькі тут весь час кружляли. Фронт, лінія фронту йшла, я вже казав, як цвинтар був, оце по Загребелі. Ну і тут ось по цьому от горбатий міст ще, горбатий міст туди до, як його, м'ясокомбіната, там, значить, от там оце кільце йшло туди. От. Обстріли були, ну, майже два-три рази в день. Обстрілювали з гармат, тому що тоді таке щось не було, то з гармат обстрілювали. Ну, а що там стрілкова зброя була свої, ну, то то таке. Міномети були, але ще дуже слабосилі. Танки були, але також вони не були такі аж удосконалі, але вони були. Причому були сильні машини такі, якщо для, для мене, для дитини, то це було, <laughs> знаєте. От. І от вони, вони це. Ну, хочеться трошки вернутися назад, як в тридцять дев'ятому році прийшла радянська влада, от, то, ну, я то пам'ятаю і можу то сказати достовірно, що люди одні боялися, другі так, знаєте, ніби і радувалися. Але е, ховалися люди, закривали все, боялися, де, як то що. Ну, з часом воно оговталося і на оту, так би мовити, приграничну зону вони кидали все можливе, щоб тут створити комфорт. Е, ну, в селах тоді були кооперативи, називалися. Ну, це були, так сказати, на гроші селян. Вони здавали в це, і там хтось керував, там вони то ліквідували, зробили магазин. В цей магазин вони постачали ситець, бо більш нічого не було. Ситець, хліб, там горілка, те все, значить, це пішло. Ну, е, люди, нафта, то було все за часів цих дефіцит, це було монополія. А тут, значить, появилось все. То щось не, не порадуватися, причому було за копійки. Вот. І одні радувались так, другі так, розумієте. Що в місті було тоді, я не можу вам сказати, бо до міста ми тоді не їздили. Тоді, ну, таке було, всякий страх, всяке те.
Тобто між тридцять дев'ятим і сорок першим в Тернополі не бували?
Ні, не бував. От, то, що в селі пам'ятаю. От, а вже, розумієте, е, ну, як тікали вже, як німець в липні сорок першому році, як німці вже, значить, приходили, я так собі, то було в моє село, як німці прийшли, це було зелені свята.
Прихід німців в липні сорок першого.
Люди йдуть з церкви, а якось воно так було, що вони йшли не прямою дорогою, бо видно по, по австрійсько-угорській карті, російській карті в чотирнадцятому-вісімнадцятому роках, видно, що була дорога не пряма, а була інша, і вони тою дорогою йшли. Ну, ви знаєте, це було заглядіння, це було, розумієте, така армія йде, рукави закочені, білі сорочки, галстуки, ті коні тягнуть гармати, а такі копита. Ну, а ми того не виділи, а для нас то, то все було. Знаєте, якраз люди вийшли з церкви, і вони з Козлова надійшли, і це все йде. От. І ми, знаєте, на то все надивилися, но вони нічого, ні слова до людей, ні люди до них. Дивилися, а вони собі їхали, їхали, їхали. І, значить, потім вже пішли отакі типу амфібії, такі невеликі е, ці танки з кулеметами. От. Для нас теж це було, знаєте. От. Ну, і як вони тікали, е, як тікали е, русські, то русські тікали дуже, дуже поспішно. І, ви знаєте, вони були в такій паніці, що вони не знали, що вони мають робити. Ну, не було ні, ні командування, ні розпорядження, ні що. Одним словом, вони були віддані на самозбереження. Е, і в моєму селі лишили вони два танки, І одну самоходку. Розумієте, на ходу. А чого вони її лишили? Ну, я так розумію, танком далеко не, не в'їдеш. Самоходкою також далеко не в'їдеш. Це не, не той транспорт для такого. Так от вони, значить, то лишили. От. І е, дітлахи, старші такі хлопці, розумієте, ну от вашого віку, треба ж туди заглянути, <laughs> як же так, розумієте. Там і боєкомплект, все було. А саме більше це інтересувало бензин. Відкрили, значить, бак і пляшечки на шнурочку опускали, набирали бензин. Тож не було бензину, це був дефіцит, тим більше війна. От. Ну і були випадки, знаєте, що деякі брали ті снаряди і підірвалися, пару хлопців було підірвалося, були такі випадки. І так вони стояли, ті танки, аж до другого приходу е, радянської влади.
То німці їх не брали.
Ніхто їх не брав. Так вони стояли, діти бавилися, розумієте, коло них там вже е, цього, е, ну як ото стало, що там позривалося, то е, взрослі вже, розумієте, ну, за німці та утворилась та е, поліція, там вже дехто мав деяке поняття, полізли туди і повитягали снаряди, це все, знаєте. Ну і там дехто що собі що там було, що кого цікавило, то той цей витягав. А ми отакі малі там бігали кругом, бо нам було інтересно. От, і, і цей. От, оце так було. Е, ну, е, тікали ці хлопці, я вам кажу, без всякого. Ну, я не знаю, як їх назвати, взводами, відділеннями, чи як, розумієте. Ну, вони тікали з тими гвинтівками, з тим всім, кидали ті гвинтівки і забирали оце ті українські поліцисти, от, забирали то все і собі, розумієте, це, ну, озброювалися. Так що то було, а може і кого і вбивали, а хто його, то, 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 то не, невідомо. Але факт той, що то вже маєте в сороковому році була вже створена УПА. От. То вже, розумієте, підпілля діяло дуже солідно. І оце воно в сорок першому році, воно, по суті, вийшло на таку широку дорогу. От. І в УПА стали поступати дуже і дуже багато молоді, і навіть взрослих. Займалися всякою пропагандою, це все. Ну і на, на основі тої УПА от був створений Стецьком, е, Бандерою, е, це не Бандерою, а Шухевичем, було створено і оцей український уряд, про який я згадував вже, розумієте, про це.
До речі, Шухевич в той час був в Тернополі. Може, люди щось говорили про це?
Ну, знаєте, він, він, переважно, він був переважно це в Чортківщині.
Чи не знали про це? Угу.
Ну, знаєте, може, говорили, але то, то не так було, знаєте, не дуже то так це.
То було час такий, що.